Чи бувало в тебе таке, що одна та сама ситуація повертається знову і знову? Або стається якась проблема, і ти починаєш розуміти, що щось таке вже в моєму житті було. Або, здається, питання вирішене, раптом бац, одна та сама ситуація. У відео про ретроградний Меркурій я розповідала, що такі ситуації даються нам не просто так. Насправді доля таким чином намагається нас навчити. А от які уроки треба засвоїти, зараз дізнаємось. Тож раджу обов'язково дивитися це відео до кінця. Оскільки питання дуже важливе в першу чергу в духовному плані, я спеціально відібрала виключно старші аркани. Тож зараз, поки я викладатиму карти, подумай про проблему, яка тебе хвилює. Подумай, де ефект дежавю, де ті самі граблі. І зараз будемо, будеш, до речі, сама обирати, ну, звичайно, з моєю допомогою, сама обирати, де ця проблема, на чому зробити акцент і як знайти рішення. Отже, карта один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, подивися уважно на карти, зроби глибокий вдих-видих і обери одну з восьми карт. До речі, можеш записати її в коментарях, щоб не забути. Все, я замовкаю, в тебе ще є кілька секунд для того, щоб подумати, яку ж карту обрати, який же урок тобі зараз найважливіше треба засвоїти. Ну що, поїхали. Карта один. Так, а, урок по цій карті такий, що треба врівноважитись. Я розумію, що у нас купа планів, купа амбіцій, купа бажань, ми хочемо все й одразу. Та і зараз період такий, я, наприклад, в попередньому відео розповідала про Юпітер в Близнюках, що дійсно треба бажати неможливо, треба хотіти багато чого. Але сенс в тому, що коли ми хапаємося за усе й одразу, коли ми намагаємось е, бути відповідними до якихось еталонів, що я і успішна, я і, і тут, і там, і все можу, і в сімейних справах, і в особистому житті, і хазяйка, і домогосподарка, і в роботі я прямо герой труда, ну, ми або сильно-сильно виснажуємось, або коли ми хапаємося за все-все підряд, ми не отримуємо, ну, або, ми або потрішечки отримуємо в якійсь певній сфері, або не отримуємо нічого, або якісь там краєчки. Тому краще може в якихось моментах уповільнитись. Краще зробити якийсь акцент на чомусь, що дійсно є першим, перш за все важливим для тебе, і тут уже розвиватися, намагатися охопити усе і одразу, як би цього не хотілося, я це чудово розумію, не вийде. Тому урок такий, що врівноважся, все одразу не охоплюй, а сфокусуйся на чомусь основному, бажано головному. Карта два. Чудова карта, яка говорить про те, що треба мріяти про неможливе. Ну от є такі ситуації, що тобі говорять, та в тебе не вийде, та це не те, та... Ну, бо люди знайдуть якісь причини. Занадто молода, вже там або в віці, або там в тебе діти, або навпаки дітей немає, сім'ї немає, чи сім'я є в будь-якому випадку, чи занадто рано, чи занадто пізно, чи не в той фазі місяць, чи ще щось. Насправді, головне знати, чого ти хочеш. Якщо ти знаєш, чого ти хочеш, то мрій, немож... то мрій про неможливе. Можливо, навіть такий варіант, що до тебе ще ніхто на таке, ну, принаймні в твоєму оточенні, в твоїй родині ще й не замислювався про таке, і не думав про таке, і ти сама собі не дозволяла про це мріяти. Але мрій, мрій про неможливе. І тоді є, є велика вірогідність те, що ти його досягнеш. Ця вірогідність стане ще більшою, якщо ти, окрім мрій і фантазій цих рожевих замків, ти ще будеш щось робити до своєї цілі, досягати до своєї цілі. І не шукай схвалення, не чекай того, що твоє оточення тебе підтримає, і всі тобі будуть казати, так, у тебе вийде, давай, давай. Ну, є люди, яким пощастило в цьому плані, я їм сама навіть трошечки заздрю, що прям всі тобі кажуть, ти молодець, ти йдеш правильним шляхом. Насправді ж ми живемо в реальному світі, в якому, ну, добре, якщо хтось підтримує, добре, якщо підтримує близька людина, а буває така ситуація, що не підтримує, що підтримують одиниці, або не підтримує взагалі ніхто. Ну і що? Ти знаєш, чого ти хочеш. Якщо не знаєш, то думай. Згадуй ситуації, про що ти мріяла в дитинстві, що дійсно твоє, від чого в тебе запалюються очі. І йди до цього, вір в себе. Інколи не треба навіть чекати схвалення від інших. Хвали себе, щось зробила до, на шляху до своєї мрії. Хто молодець? Я молодець, я досягла, у мене вийшло. І тільки таким чином, не ведучись на ці всі забобони, не ведучись на те, що говорить оточення, ти дійдеш до своєї, до своєї мрії. І навіть коли в тебе не вірить ніхто, вір у себе, не зупиняйся, і ти отримаєш своє. І тобі вже доля не буде підкидувати ситуації, коли ну от-от майже досягла і, блін, знову зірвалась. Ти просто будеш йти, доходити, отримувати, а потім ставити перед собою ще нові, ще кращі цілі. Так, карта три.
Карта три трошки резонує з картою два, але її головна думка в тому, що не треба боятися. Дуже часто перед тим, щоб, перед тим, щоб зробити щось серйозне, знаєш, не завжди навіть до зірок підстрибнути, просто зробити щось, що тобі не характерно, те, що ти хотіла, але там, ну, не знаю, раніше не було досвіду, в чомусь не знаєш, в чомусь не розбираєшся, треба подолати свої страхи. Я тобі хочу сказати, страхи є у кожного, у кожної людини, навіть ну, найсміливішої людини, ну, здавалося. І навіть у людини, яка, ну, здається, досягла усього. Повір мені, коли вона досягала, коли вона йшла до цього успіху, вона дуже сильно боялася. Різниця між людиною, яка не досягла нічого і досягла велетенських вершин, полягає в одному. Вона просто дивилася в очі страхам і діяла. Тому неважливо, чого це стосується. Якихось дрібниць, я не знаю, з кимось познайомитись, комусь зателефонувати, запитати, записатися в якийсь там клуб, почати нове хобі, зайнятися спортом, просто вийти в люди, вдягти якусь нову сукню, якусь екстравагантну чи ще щось. Неважливо, чого це стосується, дивись в очі страхам. Дуже часто ми себе накручуємо, нам здається, о, зараз я цією червоною помадою нафарбуюся, і всі будуть на мене тикати пальцями і сміятися. Нічого подібного. Насправді, твоє ставлення проєктується. Якщо ти набираєш сміливості, якщо ти собі подобаєшся, ти виходиш в люди, і люди дивляться на тебе і говорять, боже, ну, або говорять, або не говорять, або їм насправді взагалі фіолетово, вони всі в своїх думках, але ти відчуваєш, що ось, я досягла, в мене вийшло, я переборола власний страх і я молодець. І далі долаєш новий, новий, новий бар'єр. Якщо це щось серйозне, різниця та сама. Просто починаєш. Так боїшся, так переживаєш, так, є вірогідність, що не вийде. Я чудово розумію, я ж така сама людина. Але дивишся в очі страхам, ризикуєш, береш і робиш. Наведу власний приклад. Повір мені, коли я починала записувати ролики для YouTube, го-го-го, страху, страхів було дуже багато. Страхи просто росли в геометричній прогресії, починаючи від того, як я на них вийду, як я розмовлятиму, як я поводитимусь, чи вийде відео, чи вийде мені його монтувати, викладати, чи буде взагалі це хтось дивитися. Я дуже сильно нервувалася, я дуже сильно переживала. Різниця тільки в тому, що я це робила. Так, трясучимося руками, так, може, десь там голос в мене трясся. Ну нічого, зараз уже шостий ролик, і зараз я почуваюся набагато впевненіше, і зараз я розумію, що це для чогось треба. Те саме. Бери, переживай, бійся, дозволяй ці емоції бути, але йди до кінця, і буде результат, і хвали себе, кажи, що я молодець, і дійсно ти будеш молодець, і дійсно не буде підкидуватись ситуації в твоєму житті, які якби спонукатимуть тебе повертатися до старого. Ти просто будеш долати перешкоду одну, другу, третю, четверту, і життя стане набагато цікавішим. Так, що стосується карти чотири, А, то я тобі хочу сказати, треба дозволити собі трошки вольнодумства. Так, у нас є правила, так, у нас є етикет, так, у нас є виховання. І дійсно нам розказують, що так от правильно, так неправильно, так не роби, не дивись, жінки перші не телефонують, жінки не запрошують на побачення, жінка там не гнівається, не свариться, не матюкається і так далі, і так далі. Я це чудово розумію. Але бувають такі ситуації, коли дійсно на якісь, ну я не кажу про <laughs> кримінальні правила і не прямо серйозний етикет, але на якісь дріб-, дрібні правила заради свого задоволення треба просто плюнути, треба махнути рукою, треба бути собою. Коли ми намагаємось у суспільстві, на побаченні, просто перед людьми бути от такою, от дивіться, от я все вмію, я все знаю, от в інстаграмі там викладаємо, що дивіться моє найкраще фото, нічого, що ти його там з п'ятдесятого чи з п'ятисотого дубля сфотографувала, там уже старалась, намагалась, фільтрувала. Ну, треба ж показати, що я от ідеальна, у мене все виходить, я ніколи не помиляюся. Насправді ж треба розслабитись, треба бути собою. Інколи, зайшовши в піцерію, надо, треба просто взяти піцу руками, з'їсти і відчути це задоволення, яка вона смачна, замість того, щоб колупатися цією виделкою ножем. Інколи, спілкуючись з людиною, і неважливо, це перше побачення, чи друге, чи п'ятсот п'ятдесят п'яте, треба бути собою, треба казати, що відчуваєш, треба казати про якісь, може, хвилювання, нервування, чи переживання, чи ще щось. І коли людина бачить, що ось ти, ось ти справжня, не оця маска, не оця я ідеальність, тоді людей притягує до тебе. Тому будь собою. Так, звичайно, перегибати не треба. Так, етикет, виховання ніхто не відміняв. Але насправді я помічаю, що дуже часто люди навпаки зажимаються, навпаки бояться зробити якийсь крок. Особливо, коли вони вчаться. От навіть за прикладом моїх учениць, яких я навчаю таро, я бачу, як вони бояться сказати, ну, спершу. Бояться сказати слово, а раптом я помилюсь, а раптом не вийде, а раптом я не побачу. Насправді розслабся, роби, помиляйся, бо саме на помилках вчаться. Коли ж як не зараз, коли ти вчишся не помилятися. А потім воно все в тебе буде виходити краще, краще, краще. І в такому саме розслабленому стані якраз найкращі, найвеселіші події, які, ну, є про що згадати, вони відбуваються. Карта п'ять. А карта п'ять говорить про те, що треба вміти закінчувати. Є така, є такий термін «закінчувати цикли». От реально, треба це навчитися робити. Дуже часто ми щось починаємо, потім друге, друге, потім третє, потім п'яте, потім п'ятдесят п'яте. І так от воно наслаюється, як такий сніжний ком, сильніше, сильніше, сильніше. І в результаті ми вже не розуміємо, на якій ми стадії, до чого ми дійшли, і, здається, купа справ, все навалилося, і жодної енергії, жодного ресурсу. Треба закінчувати. Тобі, тобі навіть дам такий лайфхак. А, Знайди на це час, випиши, намагайся згадати, от які в тебе, а, не знаю, речі, дії, ситуації, стосунки. Стосунки теж треба закінчувати, до речі, це дуже важливе питання. Не залишати їх в такому підвішеному стані, це забирає енергію. Випиши собі на листочок, намагайся пригадати по максимуму, от що в тебе на стадії не закінчено. От я за себе можу сказати, що в мене стільки книжок почато і до середини дочитано, що стидно зізнатися. І це теж треба про це подумати, що треба якось їх або дочитувати до кінця, або взагалі закинути кудись. І не читати взагалі. Так ось, виписавши оці всі, це може, це не обов'язково там три якісь речі, це може бути десять, двадцять, п'ятдесят, от ем, чим більше згадаєш, тим краще. Випиши оце все і зафіксуй, що треба доробити, що виконано на, не знаю, наполовину, на якийсь відсоток. Це теж треба можна зафіксувати, щоб не було такого, що воно не виконано взагалі. Ні, воно на якийсь відсоток виконано, книжка наполовину прочитана, на п'ятдесят відсотків, а не те, що не прочитана вона. Далі, викресли те, що ти вже за царя гороха хотіла зробити, а зараз ти розумієш, воно вже не актуально взагалі, воно тобі не треба і не цікаво, от просто береш і викреслюєш. І те, що лишило, і ти розумієш, що його треба доробити, напиши послідовно, що найважливіше і з чого треба почати і коли. От просто знайди, інколи в цьому списку ти розумієш, що насправді з цих п'ятдесяти факторів, які ти не закінчила, три чи п'ять є дійсно потрібними, і з них можна почати, і виявляється, що там починаєш з одного, і що не так ти насправді завалена, що можна почати з чогось одного. І просто вирішуєш, з чого ти починаєш. І все, а далі рухаєшся. І воно вже не так важко, і енергія йде, і ресурс йде. Те саме в стосунках. Спілкуєшся з кимось, розумієш, що щось воно вже не туди йде. Не тягни дохлу кобилу. Вирішуй, або ви до чогось йдете, говори, обговорюй. Або інколи треба просто завершити, сказати до побачення, всього найкращого, і тоді є можливість створити нові стосунки, і тоді є можливість створити кращі стосунки, а не оте саме незрозуміло що. Так, карта номер шість. Карта номер шість схиляє нас до філософського ставлення до життя. Звичайно, хочеться ділити світ на біле і чорне. Це погано, це добре, я чудово це розумію. Але насправді, ну, я розумію, що не всі ми можемо дивитися з висоти пташиного польоту на цей світ, але інколи це дуже корисно. Коли в тебе відбувається в житті щось дуже хороше, щось дуже приємне, хочеться верещати на весь світ, що от подивіться, я найщасливіша, все найкраще.
Ну, будь вдячна Всесвіту за все, просто скажи: Боже, дякую, дякую, але не обов'язково всім про це розказувати. Не обов'язково викладати про це в сторіс, в інстаграмах, публікаціях, викладати найкращі фотки, що ось дивіться, я щаслива, я на курорті, я там ем, в щасливих стосунках, я будую кар'єру, я успішна, я заможня, в такій-то машині і так далі. Щастя любить тишу. Так, щастя любить вдячність. Треба бути вдячною собі, Всесвіту, людям, які навколо, які насправді допомагали в цьому всьому. Бути вдячним за те, що відбувається. Це з одного боку. Але з іншого боку, ну, заздрісників, тих людей, які знецінює, ніхто не відміняв. Тому краще якби добре і добре, дякую і дякую. Але всім про це знати у всіх фарбах не обов'язково. Далі, бувають ситуації, коли в житті погано. Я не буду казати, що все погано, тому що все погано не буває. Завжди може бути набагато гірше, ніж є. Треба про це пам'ятати, тому не треба, коли щось погане стається, сказати, все, все пропало, от прямо все життя в тартарари пливе, тому що ні, завжди може бути гірше, тому цінуй те, що маєш. Так ось, коли погано, так, ти маєш право сплакнути. Ти маєш право на емоції, ти маєш право розізлитися, сказати, та йо-майо, та скільки ж можна. Все нормально. Але при цьому сльози витерла, заспокоїлась, встала після падіння, подихала і йдеш далі. Найкращий, до речі, варіант, щоб вийти з такого з негативного стану, коли прямо все погано, все бісять, всі дратують або в сльозах, це щось робити, от, до речі, пригадай, що було недороблено, в якій шафці ти ще не прибрала, яку каструльку добре не начистила, вікна, може, треба помити, і зай... або зайнятися спортом, якісь фізичні навантаження. І ти навіть не помітиш, що <laughs> починала мити підлогу в одній кімнаті, дійшла до іншої кімнати, і ти вже щаслива. Тому таким треба виходити з негативного стану, не треба зациклюватись, не треба, знаєш, ідеалізувати, це навіть стосунків стосується. От починаємо ми стосунки, да? І нам здається, він такий ідеальний, він такий хороший, ну просто от ціни йому немає. Потім проходить час, і щось нас бісить одне, друге, третє, п'яте, і потім думаєш, блін, що за дебіл поруч зі мною? Ну де я такого ненормального знайшла? Ну що ж це таке? Насправді ні там, ні там. І, до речі, чим менше ти ідеалізуєш людину, з якою знайомишся, дивишся реально на неї. Я не кажу прискіпуватись до всього, я кажу дивитися і робити якісь висновки. Тим менше ти будеш потім казати, що він якийсь придурок. Тому що насправді люди нейтральні, ситуація нейтральні, і все, ну не буду казати, що все, є жахливі ситуації, є неприємні ситуації, є погані ситуації, але навіть з них можна робити якісь висновки, з них брати якісь уроки, після них витирати сльози і йти далі.
Дуже схоже значення карти сім і значенням карти шість. Карта сім радить приймати все те, що тобі дається долею. Я не кажу прямо пасивно плити по життю, але насправді, особливо це, якщо якісь шанси, якісь можливості, якщо ну, от щось не випадково там, насправді випадково нічого не буває, хтось зателефонував, хтось щось запропонував, когось ти зустріла, якісь пропозиції, бери їх, хапай їх, використовуй. Скільки разів у нас таке було, що ми думали, блін, ну от чого я тоді не погодилась, от чого я тоді не пішла на побачення, от чого я не пішла на ту роботу, от мені ж пропонували, от він же ж сказав, от вона ж сказала, щоб оце все не повторилось, щоб ти знову не казала, що блін, ну чого я тоді це не використала, от чому ми йшли вдвох, ну, наприклад, в кар'єрі, ми йшли вдвох, ця людина це використала, в неї зараз супер успіх, кар'єрний зріст, а я там не використала ці можливості, не ризикнула, не пішла, ну і в мене зараз проблеми. Ну чого так? От чому йому щастить, а мені не щастить? Насправді просто сенс в швидкості. Хтось використовує всі ці можливості, які бачить. Ну, перш за все, щоб бачити можливості, які є, треба, щоб були очі відкриті. Треба, щоб ти замість того, щоб ходити в наушниках у своїх якихось думках, щось про своє думати, перетирати, треба, щоб ти звертала увагу, щоб ти помічала людей, знаходяться поруч, помічала, що взагалі відбувається в світі, звертала увагу на якісь повідомлення, на якісь новини. Тобто, ну, не в своїх думках ти щось там колупаєшся, а звертаєш увагу на соціум. Тому що насправді успішні люди, які використовують можливості, вони дивляться собі під ноги, дивляться на можливості і вже тоді використовують їх. Далі швидкість. Я розумію, що е, рішення мають бути виважені, але перед тим, як казати, та ні, та в мене не вийде, це, це важко, та навіщо мені це треба, і так далі, і так далі, подумай, зваж, заспокойся і в спокійному стані виріши, це сприятиме твоєму успіху чи ні. Так, це ризиковано. Багато речей в нашому житті ризикованих. Ми ризикуємо кожного дня, особливо в тій ситуації, яка зараз в нашій країні. Ну і що нам тепер не жити? Ні, нам треба жити і використовувати ті можливості, які даються. Тому зважила, я не знаю, кілька хвилин, ну дивлячись, наскільки це масштабне рішення, за, проти, подумала, а далі, якщо ти розумієш, що, ну, знаєш, насправді всередині ми відчуваємо, ми цього хочемо чи ні, це сприятиме нашому успіху чи ні. Тому в собі всередину заглянула, відчула, і якщо ти розумієш, що так, оце воно, так ти хвилюєшся, так ти переживаєш, так може не вийде, але це воно, воно всередині, береш, хапаєшся, використовуєш. Не думаєш, а раптом не вийде, а що, як? Треба зовсім трошки знати наперед, все наперед не знатимеш, але якщо ти знаєш, якщо ти відчуваєш, що все тобі необхідно, Хапаєшся і використовуєш, а далі, а далі й не помітиш, як воно круто все піде. І нарешті восьма карта, вона чітко показує, що найголовніше зараз у твоєму житті – це професіоналізм. Так, всі ми, ну всі не всі, але більшість з нас мріє про кохання, більшість з нас думає, що знайду я оцю от людину, от я буду з цією людиною і життя моє стане найкраще. Багато хто думає, що ну от проблема тільки в цьому, і мені створять, от я зустріну людину, і вона мені створить найкращий світ. Але насправді треба починати з себе. І якщо ти розумієш, що ну отут десь недороблено, отут я трошки не доросла, ну рости завжди є куди. То перш ніж шукати когось, чекати слушної нагоди, йти до якоїсь там, до якихось прям стосунків, виріши, наскільки ти сама е, себе досягла, наскільки ти сама виросла і ще куди є тобі рости. Професіоналізм – це таке поняття абстрактне. Тобто самореалізація, я б сказала так, наскільки ти самореалізована, наскільки ти вже розумієш, чого ти хочеш від життя, чого ти досягла. Ну, звичайно, це і, і стосується і твоїх, того, чого ти маєш, і твоїх вмінь, і твоїх навичок, і твоїх здобутків, і твого майна. І, звичайно, це ж в грошовому еквіваленті теж вимірюється. Ти цим задоволена, ти цього досягла, є ще куди рости, є ще якісь вершини. Ось це найголовніше, твої мрії, не для когось, не я для своєї дитини живу, я їй все віддам. Діти ростуть, діти зростають, і в них починається своє життя рано чи пізно. І щоб не було потім, я тобі все життя віддала, я для тебе так старалася, а ти, от ти мене не цінуєш. Цінуй себе. Що тобі потрібно, що для тебе найголовніше, які в тебе мрії, куди їй рости. І навіть якщо виявляється, що зараз ти ніяким чином, ну, наприклад, не працюєш, або робота тобі ненависна, або ще якісь нюанси, це не означає, що треба опускати руки і казати, от, блін, який професіоналізм, про що взагалі тут говориться. Це якраз і привід подумати, до чого тобі йти, як себе знайти. Це ніколи не пізно, що твоє, від чого ти кайфуєш, займатися цим і поступово-поступово, якщо ти дійсно отримуєш від цього задоволення, отримувати від цього гроші, отримувати в цьому зріст, зростати і процвітати. Якщо ж, наприклад, у тебе прямо таки є все, здавалося б, зростати нікуди, насправді є де. Просто треба подумати, в якій сфері. Може, якась нова сфера, може хобі, може спорт. Є про що подумати, якісь таланти, Використовуй їх. І навіть якщо ти в стосунках, так, не треба нікого відшивати, не треба відкидати, але в першу чергу пам'ятай про себе, пам'ятай про самореалізацію. Так, ми маємо знаходити час для коханих людей, але вперш за все у тебе є ти, і на собі треба зробити акцент тобі, е, коли ти себе любиш, коли ти себе поважаєш і коли ти робиш акцент на собі, повір мені, оточення це бачить, оточення це цінує, і воно починає краще до тебе ставитись, ніж тоді, коли ти просто розчиняєшся в світі і повністю себе світу віддаєш. Постав, будь ласка, вподобайку для енергообміну. Якщо хочеш детально розглянути особисту проблему на таро, напиши мені в Телеграм. Посилання буде в описі до цього відео. З тобою була я, Олександра Феб. Завжди рада допомогти.